Ще нещодавно одна одеська вулиця мала ім'я нобелівського лауреата, який захоплювався красою України. А вже зараз ім'я Івана Буніна прибрали з топоніміки Одеси. Натомість центральна вулиця міста отримала нове ім'я Ніни Строкатої, жінки, яка тривалий час жила за кордоном. Але ж де логіка, подумаєте ви? Ми ж копнемо глибше, щоб порівняти реальне ставлення обох видатних людей до України та зрозуміти, чому вулиця змінила ім'я. Поїхали розбиратися. Уявіть митця, який однією фразою може перенести вас у глибину українського села або на палубу далекого корабля. Саме таким був Іван Бунін, російський письменник, поет та перекладач, почесний академік Петербурзької академії наук і лауреат Нобелівської премії з літератури. Його найвідоміші твори «Суходіл», «Село», «Пан із Сан-Франциско» та «Легке дихання». Бунін народився тисяча вісімсот сімдесятого року у Воронежі, старовинній дворянській родині, де всі навколо були талановитими людьми. Змалку він захоплювався літературою, читав гори книжок, писав вірші та вмів артистично відтворювати людей та події. Здібність, яка пізніше зробила його одним із найяскравіших оповідачів свого часу. Літературну кар'єру Бунін розпочав ще підлітком. Перші вірші та оповідання він опублікував вже у сімнадцять років, а перша книга вийшла, коли йому було всього двадцять один. Він багато подорожував Україною. Наша культура, фольклор та природа залишили глибокий слід у його творах. Після революції Бунін емігрував до Франції, де жив у Парижі та на півдні країни. Там він продовжував писати прозу і поезію, видавати збірки оповідань, а у тридцять третьому році першим з російських письменників отримав Нобелівську премію. Іван Бунін помер тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у Парижі. Його творчість залишила глибокий слід у літературі. Він описував природу, людське життя, почуття і переживання та поєднував філософську глибину з простотою та красою мови. А тепер розберемось у його ставленні до України. Бунін відкрив для себе Україну ще юнаком. Він жив у Харкові, Полтаві, Одесі, бував у Києві, і кожна поїздка залишала в ньому помітний слід. Але насправді його мандрівки не обмежувались містами. Він досліджував села і хутора, плавав по Дніпру та Ворсклі, ходив на острів Хортиця, відпочивав на узбережжі Чорного моря. Ці подорожі перетворились на справжню любов. Жадібно шукав зближення з народом, жадібно слухав пісні, душу його, зізнався сам Бунін. Він закохався в Україну, у її людей, пісні, природу, старовинні хати і зелені сади. І ця любов відобразилась в його творах. Український фольклор звучить в оповіданнях «На край світу» та «Лірник Родіон», а вірші «Мушкет» і «Вже підсихає хміль на тині» передають щось від серця самої України.
У романі «Життя Арсеньєва» Україна постає місцем гармонії, де письменник знаходить спокій і красу. Він написав статтю пам'яті Шевченка, переклав його вірші «Закувала зозуленька» та «Заповіт». Саме в Одесі Бунін активно контактував з українськими письменниками – Михайлом Коцюбинським, Борисом Грінченком, Іваном Франком та етнографом Володимиром Гнатюком. А твори самого Буніна перекладали українською найвидатніші поети – Павло Тичина, Максим Рильський, Микола Зеров, Аркадій Казка, Василь Щурат та інші. І хоча автор захоплювався естетикою України, він був категоричним до того, що вона може бути незалежною. Для нього українці були хохлами або малоросами, тобто щось другорядне, підлегле, а саму Україну він бачив лише частиною єдиної та неподільної Росії. У своїй книзі «Окаянні дні» Бунін відверто висміював українську революцію та український національний рух. Він бажав відновлення Росії в її колишніх кордонах та засуджував будь-які спроби українців стати самостійними. Ці погляди письменник активно поширював у публічних лекціях та статтях в одеській пресі того часу. Навіть після того, як Бунін опинився в еміграції у Франції, він не змінив своїх переконань. Він продовжував мріяти про відродження великої Росії. І Україна для нього залишалась невіддільною її частиною. Цю позицію добре видно в його лекції «Великий дурман», де він порівнював революційні події початку ХХ століття з козацькими повстаннями. Зокрема, він звернувся до подій Хмельниччини, але подав їх надзвичайно однобоко та негативно. Бунін писав: «Холопи збирались в зграї, дотла руйнували гнізда і багатих, і бідних, нищили цілі села, грабували, палили, різали. Найбільшу жорстокість виявляли до юдеїв. Він бачив у Хмельниччині лише хаос і жорстокість та зовсім не помічав справжніх причин повстання. Весь цей підхід показує не історію України, а світогляд самого Буніна. Він сприймав будь-які визвольні рухи як руйнівне божевілля, великий дурман, що загрожує стабільності Росії. Українська боротьба для нього була не прагненням до свободи, а лише хаосом та небезпекою для імперії. Тобто, коротко, Бунін був талановитим літератором, але як мислитель та публіцист залишався типовим імперцем. Він не сприймав українську державність та націю на рівні, а розглядав визвольні рухи лише як загрозу Росії. Саме це стало приводом для топонімічної комісії під час перейменування вулиці. До речі, ось тут я розповідала історію поета Ісаака Бабеля, а ще про те, що саме призвело до ліквідації його імені з одеського простору. Отже, місце Буніна на одеській мапі зайняла Ніна Строката. Уявіть собі молоду науковицю з Одеси. Вона працює у лабораторії, досліджує бактерії, готує дисертацію, пише наукові статті. Звичайна Життя, яке могло скластися дуже правильно. Робота, квартира, кар'єра. Але ця жінка не про звичайне. Це історія Ніни Строкатої, одеситки, мікробіологині, дружини політв'язня і, головне, однієї з найсміливіших правозахисниць ХХ століття. Ніна народилась в Одесі тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, закінчила медінститут та отримала фах мікробіологині. Вона вивчала мікроби та роботу імунної системи людини, досліджувала, як бактерії викликають хвороби, чому деякі з них стають стійкими до ліків і як організм бореться з інфекціями. Працювала в інституті, мала наукові публікації та захищала кандидатську, володіла кількома мовами та могла вибудувати блискучу наукову кар'єру. Але в її життя увійшов він, Святослав Караванський. Діяч організації українських націоналістів та в'язень сталінських таборів. У шістдесят першому він приїхав в Одесу після шістнадцяти років за ґратами. Тут вони і познайомились, закохались та одружились. І саме тут почалась інша історія. За чотири роки Караванського арештували знову. І цього разу вирок ще шістнадцять років. Ніну змушували зректись чоловіка, ка де бе натякав: хочеш працювати далі в інституті – відмовся. Але вона не відмовлялась. Навпаки, почала писати листи в усі інстанції, навіть особисто до Брежнєва. У відчаї написала клопотання: якщо ви не можете дати людині права і свободи, тоді розстріляйте його, бо життя у таборах – це тортури. Це був не заклик до смерті, а відчайдушний крик. Або дайте йому жити, або вже припиніть знущання. Результат – цькування. Від неї відвернулись колеги. В університеті тиснули та зрештою вигнали з роботи. Ніна Строката не боялася говорити правду про радянські репресії. Вона розповідала про голодомор, про переслідування вчених і митців, про заборону вільного слова та нищення культури. У своїх виступах вона закликала до правди, справедливості та поваги до людської гідності. Строката показувала, як влада намагалась знищити народ не лише фізично, а й духовно. За такі відверті слова ка де бе уважно слідкувало за нею та робило її мішенню. У сімдесят першому її арештували. Звинувачення стандартні для радянської машини. Антирадянська агітація. Насправді все зводилось до простого. Вона привозила і поширювала самвидав, допомагала іншим політв'язням та писала листи на їхній захист. Їй дали чотири роки суворого режиму – табори, холод, голод та приниження. Але саме там вона зустріла таких, як вона – Ірину Сеник, Надію Світличну та Стефанію Шабатуру. Це була ціла мережа жінок, які не зламались. Вони влаштовували голодні страйки, підтримували одна одну та в темряві табірного життя залишались вільними людьми.
До речі, ось тут я розповідала про подругу Ніни Строкатої Ганну Михайленко. Переходьте, аби дізнатись, як ця жінка боролась за політв'язнів та що робила для незалежності України. У сімдесят п'ятому Ніну випустили з таборів, але із забороною повертатись в Україну. Її вислали до Росії. Вже через рік вона увійшла до української гельсінської групи, першої правозахисної організації, яка діяла відкрито. Вони посилали документи на Захід, писали про порушення прав людини в ес ер ес ер та нагадували світові, що за залізною завісою сидять тисячі людей. За чотири роки Караванського звільнили в обмін на радянського шпигуна Валдіса Шевченка, заарештованого в С Ш А. Тоді подружжя Караванських і отримало дозвіл виїхати. Спершу був Відень, а вже за кілька днів С Ш А. Вони оселились у Техасі, а сама Ніна Строката у знак протесту відмовилась від радянського громадянства. І тут почався інший етап. Ніна написала англійською дві книги, одну про українських жінок, яких переслідувала радянська влада, другу про власну сім'ю, яку зруйнувала система. Вона виступала на конференціях, у діаспорі, говорила із журналістами. Її голос було чутно там, де раніше Україна була безмовною. Ніна Строката Караванська померла дев'яносто восьмого року в С Ш А. Її життя стало доказом, що навіть одна людина може стати потужним голосом проти імперії. Через кілька років після смерті Україна вшанувала її орденом за мужність. Потім у дві тисячі двадцять третьому на її честь перейменували вулицю у Києві, а за рік в Одесі. Що ми бачимо в історії з Буніним і Строкатою? З одного боку, геніальний письменник, нобелівський лауреат, який закохувався в українські пейзажі, фольклор людей, але ніколи не поважав українську державність та національне прагнення свободи. Його Україна була лише частиною єдиної та неподільної Росії, а визвольні рухи – хаосом та загрозою імперії. З іншого боку, жінка-науковиця, правозахисниця, дисидентка, яка жила за кордоном, але ніколи не припиняла боротись за права українців і за правду про свою країну. Її ім'я на карті Одеси – це вибір на користь тих, хто діяв заради свободи та гідності навіть ціною власного життя. А як ви думаєте, чи був вартий Бунін того, аби лишатись на одеській мапі через своє визнання та регалії? Діліться думками у коментарях.